Доброго дня всім моїм найкращим підписникам. Сьогодні неділя. Думаю, далеко їхати на базар не буду. У мене тут рядом мотель. Пройдемося мотелем, подивимося, що по чому. Дуже такий базарчик, знаєте, як вам сказати, цікавий. Цікавий по цінам і цікавий по відношенню до людей. Мені там підписник один написав, що з давніх давен, що цей базар ще на мотелі називався чомусь хитрим. Не знаю, може ще хтось знає, чому він так називався. Давайте пройдемо і подивимося. Може із-за того, що утром одна ціна, а вечором друга ціна на продукти харчування. Полетіли ми з вами. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. На вулиці погодка, сонечко світа, я вам чесно скажу, тепло-тепло. Знаєте, як оце кажеться, останні теплі діньки. Е, валянки можна не вдягати, я вам скажу, ну шапочку да, бо тепло-тепло, ну воно, як би вам сказати, обманчиве. Полетіли! Ось бачите, тут люди торгують цим домашнім. О, арахіс. В чому у вас арахіс?
Це сорок, це двадцать пять.
Це не чищений, да? Це ви самі вирощуєте?
У меня все, что на столе, все мое.
Все ваше. А оця квасолька?
двадцать пять стакан, любая.
двадцять п'ять любая. Укропчик есть, коріандр. Ой, у вас так всього багато. А по чому ваша закатка черешні?
Оце восемьдесят гривен.
Літр. вісімдесят гривень літрова баночка. А огірочки смачненькі?
сто гривен килограмм.
Це ви самі?
Жінка солит, не я солю.
Жінка. А нут по чому?
двадцать пять стакан.
двадцять п'ять стакан. Це ППшна їда, нут я знаю. Суп вкусний з нього і борщ я варила. А аджичка?
Ну, аджичка же разные. Там, допустим, оце шістдесят, оце вісімдесят, це сорок. Ну, це хренодерка, це з медом.
Хрінодюрка.
Ну, це томат.
А хрін?
Ну, хрен, це п'ятдесят, тут двадцать пять.
п'ятдесят і двадцять п'ять.
Чистый, хороший,
Я тільки хрін. <laughs>
свежий, хороший, так что все свое.
Все своє. Все своє, все з огороду. Дякую вам.
И вам дякую.
Ой, носочки, дивіться, які класні. Так, на вулиці похолодало, треба утеплятися. М-м, корона.
М-м. А в яку ціну?
Норка по сто гривень, сто десять оці шерсті лами, п'ятдесят будуть махрові.
Шерсті. п'ятдесят гривень. Яка назва цікава, корона. <laughs> Дякую вам. О, бачите. Тут дівчатка стоять і, і мужчинка розповів усе. Ну, той мужчина з машини, він приїжджає. Все своє, все домашнє. Так, полетіли далі. Подивимося. Да, на сонечку, я вам скажу, припікає. <laughs> Ну, шорти вдівати і ходить без шапки не рекомендую, бо буде занадто холодно, замерзнете. О, бачите, як тут гарно. Там не можна, то єврейська резервація, підемо далі. О, огурчики. Ціни там указані по двадцять гривень, по двадцять шість, по сімнадцять, гарбузи, виноград, цибулька. Тут людини немає. Підемо далі, пройдемося. Ось тут жіночка. <laughs> А по чому у вас оці горішки?
п'ятдесят.
п'ятдесят гривень літрова баночка.
двадцять п'ять стаканчик і п'ятдесят.
А, а помідорчики? п'ятдесят. А сушечка?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. А чесночок?
Отой по десять, оцей по п'ятнадцять.
Цей десять. О, це взагалі такий огромний-огромний. Це п'ятнадцять гривень штучка, да, у вас? Дякую. О, бачите. Я так зрозуміла. Навірно, вони вже до мене привикли, дівчата. М, перчик. п'ятнадцять гривень. Класний перчик. А по чому же тут яйця? Яйця сімдесят гривень десяточок. Ось бачите, скільки всього. Приходьте, підтримуйте. Знаєте, як оце. Дякую вам. Підтримуйте. О, вже знають. Мілкий бізнес. Бо великі торговельні мережі нас просто трохи в хурма. О, дев'яносто п'ять гривень. Дешево, класно. Мандаринчик по сто двадцять. Яблучка по тридцять п'ять. М-м-м. Перчик по двадцять п'ять. Ось огурчики, корнішони п'ятдесят гривень. Торговля йде повним ходом. Цвітна капуста по сто двадцять.
По сорок гривень картопля. О, капуста тридцять п'ять гривень кілограм. По двадцять.
Наверное, тут разные сорта.
Яйця. Добрий день. Бачите, такі класні яйця. М, ідеальні. Кури несуться добре.
Товар, будь ласка, знімайте. Ви ж не мене знімати, ви все один не Товар, будь ласка, знімайте.
По чому у вас квашена капуста? По чому у вас квашена капуста? Кілограм, да? А, по- все по пів. Пів кілограма. А морковка? Морковка сто гривень кілограм. Це ви все самі, да, робите? Самі робите? От бачите, жіночка молодець, хазяйновита. Забігайте на базарчик за смачною, за смачною такою продукцією. А баклажани оце у вас ідуть класно. сто двадцять кілограм, да, виходить? Дякую вам. М. Як приємно ходити по риночку, знімати, показувати ціни, і як люди нас розуміють. Ну, ціни, в принципі, одинакові. Завжди. Це отак. Жіночка на мене не кричить. Ух ти, дивіться, скільки в дівчат класної закатки. Підходьте на мотель, виберете, купите. Голови опускають, та я їх не показую. Навіщо? Яблучка, вау! Хурма по дев'яносто п'ять гривень. Все, вже подивилися, знають, що я блогер, знімаю ціни, показую на базарі і відносяться до блогерів з повагою. Це ж прекрасно. Це прекрасно, що нас розуміть почали. О, знаєте, як кажуть, там ходить, записує. О, ой, молочні продукти йдуть. Зараз ми спросимо, по чому тут молочечка. Дивіться, відкрився магазин. Рядом жіночка стоїть, запретила знімати. Ось магазин. Тут молочку продають, дивіться. Молоко на розлив. двадцять п'ять гривень кілограм. Це як море пива. Глянь, такі шарики повісили. Класно. Зараз зайду сюди, спрошу. Тут він біля наливайки. Так, мені дозволили. Е, Кефірчик сорок гривень. Нежирний, це обезжирений йде. Майонез сто п'ятнадцять гривень. А оце майонез сто п'ятнадцять гривень, це на літр чи на кілограм? А, тут вся продукція йде на кілограм. Даже сир, сир янтарний. Вау, це саме смачне. Томатна паста, ряжанка, хто любить. Так, це клас, це прекрасно, це все ідеально. Масло, дивіться, супер, триста дев'яносто п'ять гривень. вісімдесят два і п'ять відсотки. А, це сімдесят два і п'ять, а тут вісімдесят два і п'ять, чотириста тридцять чотири гривні. От, бачите, сир кисломолочний. дев'ять відсоточків є різні тут сири. Так, що тут ще можна купити? Колбаску зі справжнього м'яска. Вербена по сто сорок чотири гривні, молочна колбаса по сто вісімнадцять гривень. Така ще колбаса. Кожен день завоз, кроме неділі. Забігайте, купляйте, все свіженьке, все смачненьке. Це магазинчик на мотелі. Бачите, люди зайшли і тут купляють, скупляються, все беруть. А он жіночка там стоїть, вона не дозволила показувати, то не будемо. Так, далі тут, тут теж картопелька. Все ідеально. Сонечко так світить, на вулиці така прекрасна погода. У мене, знаєте, аж цієї погоди прекрасної, не знаю, щось голова сьогодні трохи крутиться. Це такий мотель. Прекрасний, шикарний базар. А я тут починала розказувати, що <laughs> ну, всяке в житті буває. Це так. М? М'ясо, курки, качки, сметанка, огурчики, морковка. В принципі, тут ціни трошки познижували. Мед. М. Сонце світить в камеру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на колокольчик. Це неділя. Ну, я не можу вам сказати, тут він, по-моєму, кожен день працює, мабуть. Закатка, все-все-все є. Все ідеально і все прекрасно. Ой, це такі діла. О, дивіться, що тут ще можна купити. Арахіси, банани по тридцять п'ять гривень. Кстати, їх можна брати. Я вам чесно скажу, ці банани.
Тут теж всього багато смачного. Супер солодкі. О, груша шістдесят гривень. Глянь, такий прекрасний гранат. І сок гранатовий. Коктейль. Корольок сімдесят п'ять гривень. Медова дев'яносто п'ять. Бачите, тут величезний вибір хурми. Налітайте. Оце сама смачна, бо вона спіла. Вона аж тає. Я пробувала таку хурму. Пішли далі. Пройдемось. Там далі от кіоски стоять, також торгують. Так, далі квітами люди торгують. Шикарними. Людей, звісно, трішки маловато. Вони, мабуть, ще сплять. Ще не всі проснулися. Це отак. Гляньте, які гарні. Приходьте сюди, спросите, які тут ціни на квіти. Ось дивіться, який букет такий здоровий. триста гривень, двісті гривень і жовті триста гривень. Я не знаю, як ці квіти називаються, звісно, але вони шикарні. І вони, бачите, довго-довго стоять. М. Ромашка чотириста п'ятдесят. Він такий огромний-огромний. Це отак. А, ось, бачите, букети. Тут ціни навіть на букети є по сто п'ятдесят гривень, по, по сто, по двадцять гривень. Це отак. А отут самі смачні пиріжечки. Це отут я беру їх з капустою, з картошкою, вони просто ідеальні. Це отак. Дякую всім за увагу, хто додивився моє відео. Так, пройшлась я мотелем, хочу вам розповісти свої емоції. Ви знаєте, вони просто в мене прекрасні. Люди почали розповідати про ціни, не бояться, що я показую їхню продукцію. Може, я не знаю, почитали коментарі, може, просто подивились мій канал і зрозуміли, що я розповідаю і хочу, щоб наші базарчики маленькі, вони просто процвітали, і продавці були вічливими. Ну, коли ж до тебе хорошо відносяться, це ж прекрасно. Чекайте моїх нових відео. Дякую всім за увагу.